Пропорція, основна властивість пропорції. Таку тему розглянемо сьогодні на уроці. Давайте почнемо з визначення, що таке пропорція. Але для початку потрібно знати, що таке відношення в математиці і як розуміють слово відношення. Відношення двох чисел у математиці – це частка цих чисел, або простіше, це ділення цих чисел. Пропорція в математиці – це рівність двох відношень. Тобто, якщо б ми мали, для прикладу, А розділено на Б, то це є відношення, або ще записують так, це відношення А розділено на Б, це є відношення. А рівність двох відношень – це вже є пропорція. Тобто, якщо б ми мали А розділено на Б рівно С розділено на Д, то це вже називають пропорцією, або ще можна записати в такому вигляді. Тобто це ми записали пропорцію. Від латинського пропорція означає рівняю. Щоб розв'язати приклад деякий, потрібно обов'язково знати основну властивість пропорції. Не знаючи цієї властивості, приклад розв'язати в принципі можна, але краще знати цю властивість. Давайте. Основна властивість нам говорить таке, що добуток крайніх чисел пропорції, крайні числа я відведу в кружок, дорівнює добутку середніх. Середні я обведу в трикутник. Тобто від дії ділення переходимо до дії множення. Запишу тут А помножимо на D дорівнює B помножено на C. Знаючи основну властивість пропорції, можемо розв'язати приклад.
Х розділено на 4 дорівнює 3 другі. Потрібно знайти нам х. Знаючи основну властивість пропорції, ми можемо перейти від такого вигляду до такого. Х поділено на 4 дорівнює 3 поділено на 2. Тоді добуток крайніх чисел дорівнює добутку середніх чисел. Тобто маємо х помножимо на 2 дорівнює 3 множимо на 4. Отримуємо зліва 2х, справа отримаємо 12. Це простеньке рівняння. Розв'язати його можна так. Двійку переносимо в праву частину. Тут у нас була дія множення, тоді обернена до дії множення. Тоді наш х буде рівний 12 поділити на 2. В результаті отримаємо 6. Розглянемо ще один приклад. 3 відноситься до 4, так як х відноситься до 8. Згадуємо основну властивість пропорції, добуток крайніх чисел дорівнює добутку середніх чисел. Тоді зліва ми отримаємо 24, справа ми отримаємо 4х. Добре. Якщо в даному випадку нам важко виконати які дії, ми нічого не порушимо, якщо просто переставимо місцями ці два вираз з числом.
Тоді йдемо далі. Х у даному випадку у нас буде рівно 24. Якщо була у нас дія множення, четвірку переносимо через дорівнює праву частину. Відповідно, операція змінюється на протилежну, тоді отримаємо дію ділення. В результаті отримаємо 6. Тобто наша пропорція буде правильна тоді 3 відноситься до 4, так як 6 відноситься до 8.